Всім привіт!
Всім привіт!
З вами Friends TV!
Вам Friends TV.
Отже, якщо ви подивилися наш випуск попередній, який розділився на три частини, то в третій частині, чи в другій, можливо, ми розповідали, що наступний випуск, тобто цей буде про незвичайні фрукти, їжу і загалом незвичайні факти.
Ух ти, про їжу і все таке.
Ну, ми вибрали про незвичайні фрукти екзотичні, про які ви ще не чули. На жаль, показати фотографії ми не можемо, але їх дуже легко описати. І так, перший фрукт називається лічі. Він схожий за формою на малину, круглу малину із такими пухирцями, і росте як вишня, і всередині похожий на розрізану редиску. <laughs>
Який він на смак?
Цей фрукт дуже солодкий, в ньому багато дуже вітамінів, і каже, що це є комора вітамінів. І якщо ви поїдете в такі країни, як <laughs> чекайте. А, ще я хотіла сказати, що він дуже похожий на смак на виноград. І якщо ви поїдете в такі країни, як В'єтнам, то попробуйте це лічі.
Ну, дуже смачне.
Далі розкаже Софія про пожовклий огірок.
Ну, ми його.
<laughs>
Ківанга або африканський огірок, він дуже похожий на огірок.
Який пожовк.
Який вже спортився.
Ні, який дуже старий, переріс, і в ньому виросли колючки.
Який вже спортився.
Ну, коротше, диня з колючками.
Да. Ну, да, диня з колючками. Я це пробувала. Воно справді смачне, але воно буває різних кольорів: жовтого, помаранчевого і червоного.
І червоний.
Я пробувала помаранчевий. Помаранчевий. Він дуже смачний, він солодкий, але кажуть, ну, якщо попробувати жовтий, то він трошечки.
Кислуватий. Ну,
Ну, але він все одно кажуть, що він похожий на солодкий огірок.
якщо ви, да, не солодкий огірок, не солодкий огірок, якщо ви з'їли його, то після прийому цього огірка у вас буде така кислинка.
На смак.
Ну, після того.
Да. Ну, оранжевий ви можете попробувати в. Я його пробувала в Криму.
В Криму. <laughs>
Да, в Криму. В Криму. Зараз я згадаю місто. Як воно називається? Партенітіо. Там його продавали дуже багато, і мама мені один раз його купила. Воно дуже-дуже смачне.
Наступний фрукт – це плід кактуса. Він називається сабрес. Ви ж знаєте, які кактуси ростуть? Не такі, що довгі і з колючками, а такі
А такі, як листки, і на листках, в кінці листка так колючки.
колючки, і там де багато наросших цих листків. І отой самий фрукт круглий, червоний, він з колючками. Його продають в Ізраїлі. Він солодкий, і ізраїльтяни, чи як їх <laughs> називають, кажуть, що заради насолоди цього фрукта можна і полізти в колючки. Ну і беруть такими щипцями, зривають. І він солодкий, І смачний, смачний, да.
Такий, да, він дуже-дуже смачний. Наступний фрукт, про який ми вам розкажемо, це фрукт Нойна. Його дуже рідко зустріти, тому що він росте,
В Китаї і в інших таких.
да, в Китаї, а в Китай не всі їздять, бо в Китаї всі знають, що там
Ні, ну в Китаї там дорогі там поїздки, ну.
Китай — це Китай.
Вони нам все саме погане надсилають, а в них такі.
Нойна відома як цукрове яблуко. Вона дуже похожа на яблуко, але на ній є такі, як їх називають? Ну, такі, як в ананаса.
Ото знаєте, як ми хотіли ромашку зліпити, тільки ото такий кружок, і на ньому ті пелюсточки такі, воно таке бордове, а по верхах таке зеленувате.
Розовенькі. Да, але воно насправді, ну, цей фрукт насправді весь зелений. Але якщо подивитися на фотографію, він кажеться рожевий.
Він під низом рожевий.
Да. І він росте в Індонезії, на якихось Антильських островах.
Китай. В Китаї.
Да.
Якщо ви любите дуже крем, то його розрізають і їдять просто ложкою. Це просто насолода.
Да, це дуже-дуже смачний фрукт. Ми його хоча не пробували, але як тут описується.
То ми його хочемо з'їсти.
Да, ми хотіли вже з комп'ютера забрати.
Але до Китаю нам ще далеко. Наступний фрукт, який називається... Зараз, секундочку. Який називається...
Типа брокколі.
Да. Яка назва смішна? Романеско, чи, почекайте, я правильно вам прочитаю. Називається... Да, Романеско. Він такий...
Романеско. Він як і брокколі. Брокколі, але він якийсь як йожик.
Якщо ви, послухайте, якщо ви дивилися мультик «Смішарики» і знаєте йожика, то він такий самий, як йожик, тільки як брокколі. Ви ж знаєте, який
Кольором брокколі.
зелений йожик передягнувся в костюм брокколі. Саме проще об'яснити. І він похожий на капусту, і ті, хто люблять капусту, ну, можуть спробувати цю романеску.
Романеско.
Да.
Я розкажу ще про один фрукт. Рукабуді.
Рука Будди.
Рука.
Будда – це віра в Індії, це їхній бог.
Да. Цей фрукт один з найпопулярніших цитрусових фруктів в Азії. Його вміст під товстою грубою шкірою дуже нагадує лимон.
Дуже солодкий. Да,
Він дуже кисленький такий, але.
він похожий як на гарбуз, верхня частинка гарбуза, такого довгого, довгого гарбуза, а потім
Да, а потім там знизу як корінчики.
розходяться як корінчики знизу, да.
Ну, ми його не пробували, але не хочу пробувати, що лимон ми не дуже любимо.
Наступний фрукт мангостан. Він
Мангостан
схожий на таке, як сказати, на маленьке яблучко фіолетове всередині, ну, шкірка десь приблизно, як на фотографії, десь може пів сантиметра, всередині наче такі креветки.
на маленьке яблуко. Да.
<laughs> Ну, це десь 4 білі подушечки.
Якісь креветки такі.
Да, він темно-фіолетового кольору, і якщо ви поїдете в країнах Південної Азії, то радять його скуштувати, тому що він дуже солодкий.
Він може бути з кислинкою.
Да, він може бути з кислинкою, але він дуже солодкий.
Серединка в нього біла, а верхівка теж така похожа на серединку, але менша.
А я розкажу про такий фрукт, у якого дуже смішна назва. Назва цього фрукта дуріо. Ну, не подумайте, що він якийсь там такий.
Він схожий на інопланетянський фрукт.
Плоди дуріо
Інопланетянський фрукт нагадує. Він такий, як...
нагадують. Запах дуріо, м'яко кажучи, неприємний, але насправді він смачний.
Він дуже смачний. Він такий колючий, зелений, як диня.
Да, смак дуже витончений і дивовижний.
Зелена з колючками. Серединка така, серединка молочного кольору, ну така і не біла, і не жовта така.
Як, типу, знаєте, оце двері піддувають пінкою, то оце кусок з тої пінки, мабуть, що взяли і всунули в той фрукт.
Як під... <laughs> Да, похоже на це, да. Не знаю, ви знаєте, ви таку рослину монстера, ну це рослинка такі...
Може вона у вас росте вдома, тому що це повсюджена рослина.
Це квітка. Розповсюджена.
Да, її багато в Україні. У мене також була ця квітка, але, на жаль, вона не вижила.
Навіть така квіточка, якби могли вам показати, знаєте, як ото серединка така, серединка, паличка така, і ніби ото як ото листочок такий збоку, то така квіточка.
Давай ми покажемо. Ми покажемо.
Ну, я вам можу її показати.
Ось, якщо ви бачите. Можливо, бачите, можливо, ні, я не знаю.
Ну, бачите, бачите. Ну, а загалом цієї рослини насправді в диких місцях збирають фрукти, але в домашніх таких квітках цих фруктів не можна. Вони схожі на ананас за смаком.
Я розкажу плід, зараз я правильно його прочитаю.
Зараз я прочитаю.
Джапотакаба. <laughs> Джапотакаба. Джапотакаба, як чупакабра похожа. На перший погляд, ці плоди можна прийняти за паразитні дерева. Вони можуть, ці дерева якісь, ну такі якісь, їх вони боязкі, але
Вони наче на паличці нарощені чорниці такі.
як слива. Да, як слива, але слива ж росте таких на тоненьких гілячках, а то ці фрукти зразу на стовбурі.
Зразу на стовбурі.
Я не знаю. Зараз нам Соня розкаже <laughs> про дуже смішний фрукт, як він називається.
Це останній фрукт у нашій рубриці, який називається він лапа-лапа. Це такий своєрідний банан, який росте, по-моєму, в Америці. Північноамериканський банан, да.
Північноамериканський банан.
Північноамериканський банан. Він похожий на баклажан зелений.
Да.
Коротше, і баклажан.
Якщо його розрізати, то він там трошки, то він білий.
Да, він білий і на південному сході Америки він схожий на звичайний банан, але дещо товщий та ароматніший.
Зараз ми давай покажемо цю лапу.
Ну, на цьому це все. Наша рубрика закінчилась. До речі, <laughs> наша наступна. До речі, ця інформаційна рубрика, в якій ми будемо розповідати всякі цікаві факти, називатиметься, чекайте, ІРС.
Називатиметься оце
Схоже,
ІРС. На іриски.
ІРС, звучить ІРС, а ІРС, це перекладається як інформаційна рубрика Софій. Згодом вона називається Воно звучить як ірис, і відео буде називатися "Іриски". І чекайте наступної іриски від Софії. До побачення, Чекайте нового випуску.
До побачення, зустрічей.
Підписуйтесь ставте пальці вверх і пишіть приємні коментарі.
на наш канал, Внизу.
До речі, ще ніхто не написав, як нас розрізняти, тому, можливо, ми якось самі заплутаємося, <laughs> якось самі будемо нас називати.
Ну, напишіть, будь ласка, бо ми не знаємо, як на нас називають.
Ну, ми один одного називаємо Соня. Це так. Але скажу вам секрет. В повсякденному житті ми Софію називаємо.
Ну добре.
До побачення.
До нових зустрічей. Не забудьте підписатися на наш канал.